Колись ми створювали машини, що рухали світ. Ідеї, що формували майбутнє. Індустрії, якими захоплювались. Потім тиша. Заводи згасли. Третина нашої промисловості втрачена через війну. Удари по енергетиці, інфраструктурі. Ворог хотів зупинити нас, вимкнувши економіку. Але є те, чого не вимкнути нас. Ми запускаємо нову індустріальну Україну. Сучасну, технологічну, укорінену у великій традиції промисловість, що живить економіку і будує майбутнє. Ми будуємо індустріальні парки, точки росту, точки сили, точки повернення. Це лише початок. Ми вивчаємо досвід світу і перетворюємо його на українську силу. Ми запускаємо розвиток громад. Ми вже в грі. Тут уже створюють те, чим можна пишатися. Попри все, ми йдемо вперед. Ми вмикаємо нову індустріальну Україну. Інноваційну, стійку, конкурентну. Разом вмикаємо майбутнє.